Вітаю! Зараз я спробую самостійно дозаправити газ в систему кондиціонування свого автомобіля Skoda Octavia A п'ять дві тисячі десятого року випуску. Отже, в інтернеті я замовив ось такий комплект для обслуговування системи кондиціонування автомобіля. Тут входить один балон з простим газом, який необхідний холодоагент для кондиціонування, а другий три в одному, це є газ плюс масло і плюс ущільнювач, якщо є якась розгерметизація чи щось типу того. Оскільки мені останній раз при заправці майстер на станції техобслуговування наголосив, що наступний раз потрібно додати, додавати вже масло до системи, то я замовив один балон з простим газом, один з маслом. Ну і манометр для контролювання тиску і, власне, заправки самої системи автомобіля. Перше логічне питання, яке в мене виникло, то куди під'єднувати цей шланг для заправки, оскільки знаю, що в системі є два штуцери. Почитавши трошки інтернету, я зрозумів, що штуцери ці є з позначкою ел пі і ейч пі, тобто низького тиску і високого тиску. Високого тиску цей штуцер, що ближче до радіатора, він має грубший, шту-, грубший сам діаметр, і він, до нього цей штуцер не підійде. Отже, потрібно буде під'єднувати до цього штуцера, який знаходиться ближче до розширюючого бачка. Ну і далі, згідно з манометром, сконтролювати е, тиск. Тиск в системі має бути від двадцяти п'яти до п'ятдесяти одиниць. Ну і відповідно краном потрібно е, надати стільки газу, щоб тиск був в, цих, е, в межах цих показників. Ну я думаю, десь орієнтовно сорок е, одиниць. Я запустив двигун автомобіля, ввімкнув кондиціонер на мінімум і вентилятор на максимальні обороти. Е, трошки він, чую, що попрацював, запустився сам компресор. І тепер ось цей відкручую ковпачок верхній під розширюючим бачком. Так, в цьому автомобілі це трошки не дуже зручно. Він розташований, та все ж. Так, відкрутив. Тепер беру один балон і манометр. Попередньо ось цей кран, який під'єднується до балона, має бути викручений повністю. І накручую балон на цей кран. Так. Тепер цей е, швидкознімний механізм під'єдную до цього штуцера. Не дуже тут зручно, але Так, бачу, що манометр показав тиск двадцять п'ять цілих тридцять одиниць. Так, тепер сам балон з газом має бути перевернутий вниз. І тепер закручую кран до тих пір, поки не... О, почав підніматись потрошку тиск. От я орієнтуюсь на... Вам очевидно як. Я орієнтуюсь на сорок-п'ятдесят одиниць, щоб був тиск. Отже, таким чином я дозаправив свій автомобіль. Трошки я переборщив з газом, тому що я, як стрілка в мене дійшла до шістдесяти, я зупинив, кран перекрив, але, як виявляється, пішло трошки більше газу, бо далі, коли компресор почав стискати, то стрілка перейшла на вже поза сімдесят, тут, де написано на мене на манометрі warning, довелось трошки спустити газ, бо, як виявляється, як забагато газу, також кондиціонер не буде його встигати стискати, компресор, і кондиціонер буде теплим дути, не буде холоду. Е, наразі все добре, у мене тиск в районі між сорок і п'ятдесят варіюється. Е, це нормально, кондиціонер холодить нормально, і я, в принципі, цим задоволений. Вартість цього комплекту була трошки більше двадцяти доларів за два балони і цей манометр. І це відносно невелика ціна для дозаправки автомобіля. Ну і ще в одному балоні в мене там залишилось е, трошки газу. Якщо це комусь стало в нагоді, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо в принципі цікаві мої роботи, мої відео. Ну і до зустрічі. Па-па!